Так, всіх вітаю, глядачі мого каналу. Виходжу до вас зранку показати, що у нас мороз. Сьогодні 9 квітня. І зараз покажу вам температуру повітря, яка у нас. У нас 7 градусів морозу. Наголошую знову, 9 квітня у нас.
7 градусів морозу, 9 квітня.
Так, підемо зараз покажу вам персики наші. Все, подивіться, в сніжку притрушено, мороз, все замерше. От така от у нас весна. Ось наші персики. Подивіться, все приморозене у нас, замерше. Погляньте всі мої квіточки, які я вам знімала. Теж все замерзло, все покрите морозом з усіх сторін. І зараз покажу вам наш славнозвісний абрикос. Як він виглядає, весь цвіт наш ось. Все померзло, все почорніло. Тут у нас було зроблено дуже багато різних прививок, різними сортами, але абрикос нам в цьому році не побачити. Тут я робила, до речі, прищепи сама, знімала десь відео, але не могла його знайти, не знаю, десь воно зникло, тому не покажу, але то робила їх там я. Але ось така ситуація у нас. Все у нас тут замотане, фольгою покрите, але маємо те, що маємо.
Подивіться, весь світ у нас замерзший, все замерзло. Тому абрикоси цього року будуть на вагу золота. Що по ціні, та й взагалі. А ось така погода нас супроводжує на протязі дня. То вигляне сонечко, то йде сніг. І так цілий день. Ось така от у нас весна.